Готуємо порічковий джем, який загусне без желатину та агар агару. Ягоди миємо, перебирати від плодоніжок не потрібно. Всипаємо п'ять кілограмів ягід у чугун і ставимо на вогонь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Коли ягоди пустять сік і стануть прозорими, перебиваємо їх погружним блендером, але це не обов'язково. Перетираємо масу через сито. У мене вийшло чотири літри соку. Переливаю його назад у чугун і всипаю чотири кілограми цукру. Важливо, цукор має розтанути до того, як поставимо масу на вогонь. Коли цукор розтанув, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, знімаємо піну і варимо п'ять хвилин. Готовий джем розливаємо в стерилізовані банки.